Легендарний золотий цирк Юрія Нікуліна тепер і у нашому місті. До криворізьких шанувальників циркового мистецтва московська трупа приїздить вже не вперше, але кожного разу з новою цікавою програмою. Ось і тепер, починаючи з цієї суботи, артисти цирку обіцяють дивувати криворізьких глядачів розмаїттям номерів і подарувати чудовий настрій.
В основной программе есть лошади, это шикарная работа, свобода, э, школа высшей э, верховой езды. Очень интересный комический номер с дрессированными собаками. Оригинальный номер с голубями, не тот, который мы привыкли видеть всегда, а это, ну, такое будет маленькое шоу, э, птичье шоу. Ну и очень много э, э, акробатических номеров. Оригинальный номер батут, они выставляют пирамиду, делают очень сложные трюки. Перши, которые не те, которые мы привыкли видеть. Вот он есть один перш, а он складывается, артист сам его складывается и поднимается как э, на, на лестнице. Очень шикарная трапеция, воздушный полет. Ну и, конечно же, самые смешные клоуны.
Але найочікуванішим та найоригінальнішим цього разу стане виступ екзотичних тварин. На арені цирку глядачі побачать дресированих морських левів та сивучів. Атракціон «Морські забави» під керівництвом заслуженого артиста Росії Миколи Тимченка – це унікальне явище в дресурі. Виявляється, гігантські патагонські морські леви і далекосхідні сивучі, вага яких перевищує тонну, прекрасні артисти. На очах у глядачів вони станцюють вальс, крутитимуть обручі, гратимуть з глядачами у футбол та продемонструють ще багато веселих номерів. Тож цікавий сезон продовжиться вже тринадцятого липня о сімнадцятій годині програмою «Золотий цирк» Юрія Нікуліна.